За 17 тисяч можна купити дерев'яне ліжко з матрасом, а ми безкаркасні дивани і крісла продаємо за такі гроші. Ну, ось такі, як зараз з'являться на відео. Ви повністю праві, якщо взяти звичайне дерев'яне ліжко, не як тут у нас з підйомним механізмом, а просто саме стандартне, тисяч там 10-11 воно буде коштувати, і плюс недорогий матрас, то в 17 тисяч можна влізти. І це буде краще спальне місце, ніж будь-який розкладний диван чи крісло. Але ви не праві в тому, що порівнюєте розкладний диван і ліжко з матрасом. Тому що диван або крісло, вони в першу чергу це диван або крісло для відпочинку, і в другу чергу вже спальне місце. І ліжко з матрасом ви якщо вже поставили, то нікуди ви його переносити і перевозити не будете. А з диваном, з безкаркасним, все дуже просто. Доставка безкоштовна по Україні, можна перемістити по квартирі, там відвезти на дачу, бо він дуже легкий. Для цього звичайної машини буде достатньо. Це друге. І третє, да, він розкладається в рівне спальне місце. Звичайно, що не таке високе і комфортне, але воно там є. Тому доцільніше порівнювати, ну, там, з іншими диванами або кріслами, а не з ліжком з матрасом. А те й те, що ліжка, що матраси, що безкаркасні, що каркасні диванчики є на сайті Soloha.ua, і в шапці профілю телефон для зв'язку.